Вітаю, друзі! Сьогодні у нас вівторок і ми говоримо про психологію особистості. Сьогодні буду говорити про саморегуляцію емоцій. Вчергове і вкотре, але розумію, що необхідно повторювати і повертатися з різних сторін до цієї тематики. Отже, що можемо зробити з негативними емоціями, які досить часто для нас є проблемними у спілкуванні з іншими, в нашому розвитку або просто в житті. Емоції завжди виникають внаслідок якоїсь події, якоїсь ситуації, якихось обставин. Вони для нас є необхідними, щоб сигналізувати про безпеку, небезпеку для нас. І з ними ми нічого не робимо, крім того, що спостерігаємо, проживаємо. Ми робимо з нашими діями, які є наслідком наших емоцій. Тобто, якщо після того, як ми, наприклад, розізлилися, в нас імпульсивні дії, які шкодять нам або іншим, то ми переглядаємо ті дії і приймаємо рішення, робимо вибір змінювати ці дії. Тобто, є спочатку, якщо в нас емоція неусвідомлена і імпульсивна, то є така послідовність: подія, емоція, дія, аналіз. Я пропоную сьогодні вам змінити послідовність подія, емоція, а далі аналіз емоцій і аж тоді дія. І це буде таким маленьким кроком до саморегуляції емоційної. Гарного всім дня!